Збираючись на прийом до алерголога з якоїсь причини, пам'ятайте про те, що потрібно не лише прийти на прийом, записатися і прийти, а бажано взяти з собою практично всю меддокументацію, яку вдома маєте. Це може бути амбулаторна карточка з попередніми проведеними лабораторними обстеженнями, з інструментальними обстеженнями, з висновками суміжних фахівців. Не обов'язково, що ці обстеження можуть бути пов'язані з алергією, бо ви не завжди можете пов'язати наявність того чи іншого захворювання і його зв'язок, і його роль в розвитку того процесу, який у вас відбувається. По-друге, якщо у вас є висипка, яка, наприклад, рецидивує, або може з'являтися і через деякий час щезати. І, можливо, коли ви прийдете на прийом, у вас не буде ніяких проявів і прийдеться орієнтуватися і спиратися лише на ваші слова. В такому випадку зробіть якісне фото під різними ракурсами, під різним освітленням. Наступне, якщо у вас дитинка, наприклад, має різні прояви кашлю, особливо кашлю нічного. В садочку потім кажуть, що вона не проявляє себе, не, кашлю не чують, але ви вночі чуєте різні напади в окремі години. В такому випадку також зафільмуйте або зробіть звуковий контент по цьому. Що бажано ще зробити, якщо дуже хочеться здати якісь лабораторні обстеження, зробити просто загальноклінічні обстеження. Тобто це розгорнутий аналіз крові, загальний аналіз сечі і практично все. І у випадку, якщо ви націлились на те, що збираєтесь зробити нашкірні алергопроби на прийомі в цей день, обов'язково протягом десяти днів не приймати протиалергічні препарати і не мати при цьому загострення алергічного процесу.